Висновок такий попередній невтішний, загальний обсяг збитків та кількість постраждалих компаній щоденно зростає. І, звичайно, що у бізнесу є запит на те, власне, на доступ до інформації, що робити далі, як рухатись, коли трапляється така подія. Чи варто взагалі витрачати час та ресурси на фіксацію воєнних збитків? Бо ми розуміємо, ті, хто зіткнулися з цим, точно розуміють, що фіксація документальна воєнних збитків, якщо її робити якісно, то це тривалий процес, на який треба витратити багато часу працівників підприємства, треба витратити певні кошти, замовити оцінку, юридичний супровід і так далі. Це процеси, які, власне, потребують залучення певних ресурсів. Чи треба це робити? Давайте розбиратися разом. По-перше, документальна фіксація збитків захистить вас від донарахування податкових зобов'язань. Тут ви не все правильно почули, да? Я кажу саме про податкову. Чесно кажучи, коли вперше побачив такий акт, був дуже здивований, але непоодинокі звернення клієнтів підтверджують, що якщо навіть підприємство постраждало і втратило багато активів від воєнної агресії Російської Федерації, після наступної податкової перевірки досить часто у податкової виникають питання такого роду, що ви за минулі періоди показували, що ви придбавали якісь активи, якесь там майно, ви зменшували базу оподаткування, бо ставили це в витрати, ви отримували податковий кредит. А де ж ці активи? Ну і клієнт логічно каже, що у нас в країні війна, розумієте, ось у нас прильот, ось ми звернулися в поліцію. Одразу кажу, що звернення в поліцію в даному випадку вас не врятує, податкова буде хотіти набагато більш ґрунтовної доказової бази. До речі, сертифікат ТПП в даному випадку, хоч і є корисним, але також не може вважатись остаточним доказом події. Тому далі будемо детально, і сьогодні багато уваги ми приділимо тому, як бажано складати доказову базу, документальну базу так, щоб у вас не було претензій від податкових органів. І, звичайно, що якісна фіксація збитків – це перший надважливий крок до їх відшкодування, це фундамент. Який би шлях відшкодування ви не обрали, в якому б напрямку ви не рухались. Далі ми будемо детально розповідати, які шляхи в цілому існують, кому які шляхи можна обирати. Але перший крок для всіх шляхів, він однаковий. Незалежно від того, чи будуть ваші заяви розглядати українські судді, чи судді за кордоном, чи члени спеціальної комісії Міжнародного компенсаційного механізму. Детальніше про це все будемо розповідати. Але незалежно від того, хто будуть ці люди, вони будуть звертати увагу на те, чи обґрунтовані ваші твердження, і розглядати вони будуть саме доказовість ваших вимог.
Щодо перспектив відшкодування, варто згадати, напевно, що зобов'язання Росії повністю компенсувати завдані збитки визнали досить поважні світові інституції. Це Генеральна асамблея ООН, це Парламентська асамблея Ради Європи, Комітет міністрів Ради Європи. До речі, Євросоюз, далі буду розповідати, конкретні вже дії вчинив щодо залучення тих активів, за яких відшкодування може відбуватися. Безліч країн на національному рівні також внесли в локальне законодавство акти, які дозволяють знерухомлювати російські активи до моменту повного відшкодування збитків. Це і США, і Великобританія, і Канада, і багато-багато інших країн. Щодо Євросоюзу, якраз те рішення, про яке згадував, рішенням Ради ЄС в травні 2024 року було врегульовано питання доходів від заморожених російських активів. Це тільки перший крок, але він дуже важливий, тому що саме цим рішенням це була низка нормативних актів, які в цілому кажуть про наступне. Усі депозиторії центральні, які розташовані на території Європейського Союзу, які обслуговують рахунки, на яких зберігаються активи Російської Федерації на суму понад 1 мільйон євро. Ну, звичайно, що найбільший це бельгійський Євроклір і багато інших також обслуговують ці активи. Так от, ці прибутки, ці доходи від заморожених російських активів будуть використовуватись на підтримку України, для підтримки обороноздатності та реконструкції України, для фактично відбудови України. І це рішення, яке вже прийнято, і вже 4,5 мільярди доларів було надано Україні в межах цих програм різними шляхами. І, звичайно, що ці кошти після, сподіваюсь, зупинки активної фази воєнних дій, вони будуть спрямовуватись також на відшкодування. І якщо підсумувати, то історія вчить нас, що шлях до відшкодування після воєнних дій, він може бути довгим та непростим. Але і після конфлікту в Кувейту в 91-му, в Колумбії в 2016-му, після конфліктів в Африці, про які ми навіть не чули до того, як в Україні аналогічна халепа трапилась, всі ці приклади кажуть, що майнове питання все одно вирішується. Це може бути довго, це може бути складно, але однак історія вчить, що цей шлях все ж призводить до мети, і якщо ви хочете цей шлях пройти, вам треба все ж таки вчиняти проактивні дії для того, щоб збирати доказову базу, для того, щоб звертатись до різних інституцій і так далі. Це має бути саме проактивна позиція.